Корупція в американській зовнішній політиці за всю історію. Це подають як мирний план для завершення російської війни в Україні, але якщо подивитися на деталі, він не має нічого спільного з миром. Це бізнес-угода, щоб збагатити людей навколо Дональда Трампа. Це суцільна корупція від початку до кінця. Дозвольте розповісти вам цю історію. За даними Wall Street Journal, минулого місяця Володимир Путін відправив керівника свого суверенного фонду для переговорів про завершення війни в Україні зі Стівом Віткофом, який є одним із мільярдерів друзів Трампа, а також одним із його радників з національної безпеки. Вони зустрілися в Майамі-Біч. Джаред Кушнер також був там. Путін не відправив свого міністра закордонних справ, і це важливо. Він відправив свого фахівця з бізнес-угод, людину, яка контролює мільярди доларів, отриманих від нафтових операцій Росії. Чому він так зробив? Тому що він знає, що спосіб змусити людей Трампа погодитися здати Україну, да, це запропонувати